Прокуратурою міста повідомляється, що до стану законності та в порівнянні зі статистичними показниками дві тисячі одинадцятого року в регіоні на шістнадцять відсотків зменшилась кількість скоєних вбивств, на сто відсотків зґвалтувань, на сім відсотків пограбувань та на тридцять сім цілих п'ять десятих відсотків незаконних заволодінь транспортними засобами, десять проти шістнадцяти. На сім цілих п'ять відсотків зменшилась кількість злочинів, скоєних в громадських місцях, на тридцять один відсоток злочинів, вчинених у стані алкогольного сп'яніння. Разом з тим, протягом поточного року відбулося зростання кількості зареєстрованих злочинів на двадцять сім цілих дві десятих відсотка, дев'ятсот сімдесят вісім, у тому числі тяжких та особливо тяжких злочинів на тридцять цілих дев'ять десятих відсотка, чотириста дев'яносто один. Зменшилась на тринадцять цілих п'ять десятих відсотків кількість виявлених злочинів у сфері обігу наркотичних засобів. Знизився рівень виявлених злочинів у сфері службової діяльності, а саме на шістдесят три відсотки. Протягом поточного року жодного матеріалу від правоохоронних органів щодо порушень закону службовими особами до прокуратури не надійшло. Тобто я так вважаю, що відповідно до цих даних, я не беру на себе такі повноваження аналізувати ці дані, це ви проаналізуєте, але ж робота на цьому напрямку незадовільна. Щодо стану законності, можу сказати, що прокуратурою міста за результатами правозахисної діяльності протягом дві тисячі дванадцятого року внесено та задоволено сто шістдесят шість актів реагування, сто одинадцять протестів, за результатами розгляду яких до відповідальності притягнуто сто вісімнадцять посадових осіб, з них сімдесят вісім осіб контролюючих органів. За актами прокурорського реагування відшкодовано одинадцять мільйонів сто тридцять сім тисяч гривень, в тому числі до бюджету сімсот дві тисячі гривень. Порушено сім кримінальних справ, з них одна кримінальна справа в сфері оплати праці, дві кримінальні справи в сфері охорони праці, одна кримінальна справа в сфері охорони прав дітей, одна в бюджетній сфері, дві кримінальні справи в сфері земельних правовідносин. По державним службовцям Бучанської міської ради та контролюючим органам Бучанської, е, міста Бучі та, е, відповідного регіону кримінальні справи не порушилися. У сфері оплати праці хочу наголосити про те, що прокуратурою міста протягом року е, за участю представників Бучанської міської ради проведено дві міжвідомчі наради, одна по якій за темою оплата праці. За результатами такої е, діяльності, за результатами такої міжвідомчої наради, заборгованість по заробітній платі станом на сьогоднішній день по місті Бучі дорівнює нулю. На даний час заборгованості е, По заробітній платі фактів невиплати заробітної плати немає. Якщо були такі факти, то це були факти поточної заборгованості і відповідними контролюючими органами, як Пенсійним фондом, так і управлінням праці та соціального захисту населення, вжито відповідні заходи за безпосереднього втручання прокуратури міста. За напрямком цієї діяльності є відповідні результати, про що я наголосив. У сфері оподаткування заборгованість станом на перше нуль перше дві тисячі одинадцятого року була сімдесят чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Станом на перше нуль перше дві тисячі дванадцятого року п'ятдесят три мільйони гривень. Станом на перше дванадцяте дванадцяте сорок дев'ять мільйонів гривень. В тому числі податковий борг підприємств, що перебувають в процедурі банкрутства, дев'ять мільйонів гривень. Податковий борг суб'єктів господарювання протягом дві тисячі дванадцятого року зменшився на чотири мільйони гривень. Протягом поточного року прокуратурою міста за цим напрямком вжито відповідних заходів реагування, проведено результативні перевірки та до дисциплінарної відповідальності за актами прокурорського реагування притягнуто десять посадовців податкової служби. У бюджетній системі прокуратурою міста внесено п'ять подань, порушено кримінальну справу за частиною другою статті триста шістдесят четвертої, частиною другою статті триста шістдесят шостої та частиною першої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, якою встановлено збитки на загальну суму сто шістдесят тисяч гривень. Вказана кримінальна справа направлена до суду та розглянута. У сфері паливно-енергетичного комплексу прокуратурою внесено вісім подань, за результатом розгляду яких відшкодовано більше восьми мільйонів гривень. Заявлено два позови на загальну суму чотириста шістдесят три тисячі гривень, які господарським судом Київської області задоволені в повному обсязі. Щодо представництва інтересів громадян та держави в суді. Можу сказати, що за дванадцять місяців дві тисячі дванадцятого року прокуратурою міста Ірпеня пред'явлено шістдесят три позови в інтересах держави та на захист інтересів громадян на загальну суму два мільйони дев'ятсот одинадцять тисяч гривень, з яких мільйон чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень в порядку господарського судочинства, мільйон сто сорок три тисячі гривень в порядку адміністративного судочинства та двісті вісімдесят тисяч гривень відповідно. З загальної кількості позовів, пред'явлених з початку року, дев'ять позовів прокурора про стягнення до бюджету коштів на загальну суму чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень, з яких задоволено сім позовів на суму чотириста дев'ять тисяч гривень та закрите провадження у зв'язку з добровільною сплатою по трьом позовам прокурора на суму сорок п'ять тисяч гривень. Про стягнення до фондів соціальної спрямованості прокурором проведено також Також маються деякі напрацювання. З початку року пред'явлено сорок один позов на суму один мільйон двадцять дев'ять тисяч гривень. Задоволено з початку року двадцять вісім позовів на загальну суму п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень. Закрите провадження у зв'язку з добровільною сплатою по дев'яти справам. У сфері, у сфері паливно-енергетичного комплексу заявлено два позови на суму чотириста шістдесят три тисячі гривень. Всього з початку дві тисячі дванадцятого року задоволено сорок один позов прокурора міста на загальну суму один мільйон чотириста сімдесят три тисячі гривень. Щодо захисту прав і свобод дітей, хочу наголосити про те, що прокуратурою міста за результатами проведеної діяльності, наглядової діяльності порушено одну кримінальну справу. Вказану кримінальну справу направлено до суду та розглянуто. По даній кримінальній справі притягнуто до реального покарання порушника. Крім того, за вказаний період внесено п'ятдесят подань, задоволено десять протестів, притягнуто до відповідальності двадцять сім посадових осіб, з яких дев'ять органів контролю, сорок одна посадова, сорок одна посадова особа суб'єктів господарювання, організацій та установ. За актами прокурорського реагування відшкодовано сто вісімдесят чотири тисячі гривень, поновлено права понад тисяча п'ятсот дітей. Щодо реалізації принципу гласності, про що задавались питання сьогодні, можу сказати, що прокуратурою міста також проводиться певна робота за цим напрямком. Здійснено тридцять чотири виступи, тридцять шість виступів у засобах масової інформації, у тому числі п'ятнадцять у регіональних. Здійснено понад п'ять виступів на національних телеканалах за безпосередньою участю керівників прокуратури. Також хочу сказати про те, що за період поточного року прокуратурою досконально перепрофільовано діяльність відповідно до вимог нового законодавства, відповідно до вимог наказів Генеральної прокуратури, які до нас ставляться. Так, прокуратурою переорієнтовано роботу на додержання законності в сфері конституційних прав підприємницької діяльності. На даному напрямку роботи прокуратурою за результатами перевірок до відповідальності притягнуто понад сімдесят посадових осіб контролюючих органів. Про те, що за період дві тисячі одинадцятого року таких перевірок та такого результату не змогли досягнути і е, притягнуто було в чотири рази менше.
Крім того, за період дві тисячі одинадцятого року було перевірено та притягнуто до відповідальності понад двісті суб'єктів господарської діяльності за результатами роботи. На даний час ми уникаємо таких ситуацій та перепрофілюємось на нагляд за додержанням і застосуванням законів тими органами, які здійснюють контроль за суб'єктами підприємницької діяльності. І робимо роботу так, щоб контролюючі органи не заважали за цим напрямком здійснювати підприємницьку діяльність. Забігаючи наперед щодо можливих питань до прокуратури, хочу наголосити про те, що е, на питання, які стосуються діяльності прокуратури, на питання, що стосуються безпосередньо якихось справ, звернень та фактів, ми можемо надати відповіді як в порядку Закону України про звернення громадян, так і в порядку Закону України про надання публічної інформації. Якщо буде проведена конференція з цього приводу, я буду уповноважений або інший представник прокуратури на такі питання відповідати. Щодо питань, які будуть, я можу тільки відповісти до функцій та напрямку діяльності прокуратури за додержанням та застосуванням законів. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую, Максиму Євгеновичу.